Вітаю, колеги-нумізмати і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд у мене будуть монети такої острівної країни, як Барбадос. Це держава в Центральній Америці у Карибському морі, в групі Малих Антильських островів. Найближчими до Барбадосу островами є Сент-Люсія та Сент-Вінсент і Гренадини, які лежать на захід від острова. Першими поселенцями на Барбадосі були індіанські кочівники. Ім'я острова Барбадос прийшло від португальського дослідника Педро Кампоса в тисяча п'ятсот тридцять шостому році, який спочатку назвав острів Ос Барбадос – Бородатий, в переводі, в перекладі означає бородатий, через велику кількість фігових дерев, що росли на цьому острові, обвитих схожими на бороди епіфітами. З тисяча шістсот двадцять сьомого року і до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року острів перебував під британським контролем. І на огляд у мене три монети, одна з яких досить рідкісна, пробна монета острова Барбадос. Пробна монета номіналом один пенні тисяча сімсот вісімдесят восьмого року випуску. На монеті зображений великий ананас, напис країни Барбадос, напис пенні, хоч монета трохи затерта, і знизу рік тисяча сімсот вісімдесят восьмий. Монета виготовлена з міді, діаметр тридцять два міліметри, маса дванадцять з половиною грам. Гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса медальне нуль градусів. Досить красива, я би сказав, така велика шайба, красива монета. На іншій стороні монети зображений місцевий абориген. Довго я ганявся за цією монетою і зміг я її ді-, е, купити у свою колекцію. Інші дві монети відносяться до періоду незалежності Барбадоса від Британії. Це ось перша монета номіналом один цент тисяча дев'ятсот сімдесят третього року випуску. Ці монети багато хто бачив і має у своїй колекції. Тираж даної монети п'ять мільйонів штук, матеріал бронза, діаметр дев'ятнадцять міліметрів, маса три цілих одинадцять сотих грама, товщина одна ціла п'ять десятих міліметра. Гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса медальне нуль градусів.
На монеті зображений тризуб Нептуна і номінал один цент. На іншій стороні монети зображений герб Барбадоса періоду незалежності. На ньому зображений герб, щит, дерево, рицарський шолом зображений. Зображені два щитотримачі. Це велика корифена і пелікан щитотримачі. Потім іде стрічка з написом «Гордість і трудолюбство», напис «Барбадос», два тризубця і рік тисяча дев'ятсот сімдесят третій. І ще одна, ну вже більш цікава монета номіналом один долар тисяча дев'ятсот сімдесят третього року теж. Тираж даної монети три мільйони дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр двадцять вісім міліметрів, маса шість цілих тридцять дві сотих грама, товщина дві цілих одна десята міліметра. Гурт у монети гладкий, форма семикутник, відношення аверса до реверса медальне нуль градусів. На монеті зображена летюча риба, зображений океан, номінал один долар. І по кругу від зображення зображені точки, такі виби-, вибиті точки. На іншій стороні монети зображений герб Барбадоса, як я вже казав, це два щитотримачі, велика корифена і пелікан, а також зображене дерево у центрі, рицарський шолом, стрічка з написом «Гордість і трудолюбство», а також назва країни Барбадос, рік тисяча дев'ятсот сімдесят третій і два тризуба Нептуна по боках від року. Ось такі цікаві монети були у мене сьогодні на огляд. А на сьогодні у мене все. Бажаю усім хорошого дня і до зустрічі!